І, коротше, це ви все зрозуміли про дисципліну. Мені важливо, я дуже багато отримую нарікань на те, що, мовляв, я красуюся під час війни. І от я тут вам своїм живим ротом в мікрофон заявляю, якщо жінка вважає, що для неї це зброя для того, щоб самовпевнитися, самоврядуватися і самоорганізуватися, нехай красується як може. Ми маємо, я дала собі право і даю всім, хто мене про це питає, право робити все, що вона хоче. Якщо зовсім серйозно, я вважаю, що на жінках сьогодні лежить набагато більше, ніж на будь-кому. Ми маємо відповідати за все. Ми маємо відповідати за все і трошки більше, ніж до війни, а іноді й вдвічі більше. Багато жінок сьогодні утримують свої родини. Багато жінок мають сьогодні, якщо вони чекають на своїх чоловіків, бути ще постійно в настрої. Мій чоловік, наприклад, зовсім не хоче говорити про війну. Не хоче. Він хоче розмовляти про життя. Про дітей. Коли він почав мене питати, в що я сьогодні одягала, я думала, що його контузило. Тому що йому, в принципі, взагалі начхати, в що я одягнена. Йому хоче, щоб я була роздягнена, але це виступ інший, це після перемоги. Ми поговоримо. І він, а в що ти сьогодні одягалася? Я думаю, так, приїхали. Тобто ти постійно маєш бути зібрана. І п'яте правило, яке я дуже хочу, щоб ви почули, навіть якщо всі чотири перші ви не візьмете до уваги. П'яте правило точно вам буде зрозуміло, тому що нас виховували правильними девочками. А правильная девочка, она же не грустит, не плачет, не расслабляется, не льет сопли, не раскисает. Я навчилася жаліти себе. Я навчилася поважати себе зовсім геть розклеєну, в поганому стані. В стані, коли не хочеться вставати з ліжка. В стані, коли не хочеться нічого. Я зрозуміла, що жалість до себе – це важливе почуття, тому що з жалості до себе починається любов до себе. А це, власне, дуже підходить всім тим меседжам, з якими я постійно приїжджаю до вас, щоб поговорити. Це зовсім не означає відхилення або якусь бракованість. Це означає, що ми настільки сильними стали, що можемо дозволити собі поплакати.
Можемо дозволити собі розфокусуватися для того, щоб зібратися і йти вкалувати далі. На цих правилах я тримаюся. Я, можливо, не артикулювала тут очікувані речі, як то родина, діти тощо. Але я сказала, що я буду з вами чесною, і буде брехнею сказати, що я черпаю енергію з дітей, з чоловіка. Ні. На жаль, я відношуся до тієї категорії українок, які дають дітям, чоловіку енергію, які її розподіляють так, щоб всім вистачило. Я дуже сподіваюся, що вони коли-небудь мені її повернуть. Але наразі відбувається так. І я точно знаю, що з більшістю жінок. Тому, чому я попросила, щоб мій виступ все ж таки фокусувався на ваших питаннях. По-перше, некрасиво і мені не дуже подобається постійно якати я-я-я-я-я-я. Це якось зараз я не відчуваю правильним. Я лише дала вам зрозуміти, що мої стосунки з жінками по всій Україні, вони настільки близькі, що я, можливо, буду ділитися з вами своїми спостереженнями, які вам допоможуть. В цій залі я була, мені здається, що кілька місяців тому. І були зовсім інші дівчата. Ми постійно спілкуємося і, можливо, я буду передавати вам ті сили, які зараз сьогодні потрібні, або ті знання, або ту інформацію. Я точно не знаю, за чим саме прийшли сьогодні сюди ви. Можливо, просто щоб потім обговорити щось, як я наступала на свої брюки, бо я не розрахувала підбори. І, Боже, я буду в них спотікатися сьогодні. А може, ще про щось. Але чути питання від вас, мені здається, буде набагато чесніше, тому що я буду розуміти, що у вас болить або що у вас викликає сьогодні найбільшу цікавість. І по традиції я з першим, хто мені поставить питання, зроблю селфі.